The soil is dry. I'm watering the plant. I have watered the plant. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про the Present Perfect Tense. Ми використовуємо даний час, коли говоримо про дію, яка відбувалась або відбулась в минулому та має результат у теперішньому. Адже погодьтесь, є різниця між двома реченнями I read a book yesterday і I have read a book. В першому варіанті I read a book yesterday ми кажемо про те, що я вчора читала книгу. Інформації про те, чи ви її прочитали, чи лише прочитали одне речення та її закрили, чи лише першу сторінку, немає. Так, просто факт. Я читала книгу вчора. В Past Simple нам важливо сказати, коли саме відбувалася дія. Вчора, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, три дні тому, минулого тижня і так далі. Нам важливий тут час. Якщо ж а, вам важливо підкреслити результат, який пов'язаний з теперішнім, будь ласка, вживайте the Present Perfect Tense. I have read a book. Я прочитала книгу. Результат ось, так, ми можемо її обговорити. Я її дочитала до кінця. I have read a book. Тут нам абсолютно не важливо, коли саме відбувалася дія. Нам важливий результат. She has lost her keys. Вона загубила свої ключі. Результат. She can't find her keys now. Вона зараз їх не може знайти, їх немає. I have cleaned the floor in the kitchen. Результат. The floor is clean now. Тепер перейдемо до побудови речень. Речення в Present Perfect будуються за допомогою допоміжного дієслова have та основного дієслова у формі Past Participle. Past Participle – це дієприкметник минулого часу. Щось дуже складне. Простими словами кажучи, це дієслово із закінченням ed, якщо це правильне дієслово, або ж третя колоночка неправильних дієслів. Так, коли ми вивчаємо неправильні дієслова, там є три колонки. Перша – це base form, основна форма або інфінітив. Друга колоночка – це past simple, ви її використовуєте у відповідному часі. І третя колоночка – це past participle. Третій стовпчик ми використовуємо у всіх часах perfect.
Детально про табличку неправильних дієслів ви можете дізнатись, подивившись ось це відео. А, а ми поїхали далі. Так от, якщо ми візьмемо правильне дієслово, то ми додаємо ді, е, закінчення E D. Наприклад, play, I have played. Грати, have, I have played, я погралась. Visit – відвідувати, I have visited – я відвідала. А тепер давайте поглянемо на два неправильних дієслова. Наприклад, see – бачити, I have seen – я побачила. Go – йти, I have gone – я пішла. Іноді форма past participle збігається з формою past simple. До прикладу, catch – ловити, she caught – вона ловила, she has caught – вона піймала. Sell – продавати, we sold – ми продавали, we have sold – ми продали. Тепер давайте зупинимось детально на кожному виді речень, на стверджувальних, заперечних та запитальних. Стверджувальне речення будується наступним чином. На перше місце ви виносите виконавця дії, на другому місці у вас буде знаходитись допоміжне дієслово have або has для осіб he, she, it. Після цього стоятиме основне смислове дієслово з закінченням E D, якщо воно правильне, або ж у третій формі, якщо воно неправильне. I know that man, but I've forgotten his name. She's gone to visit her friend in hospital. Заперечне речення будується дуже схожим чином. Все залишається без змін, крім того, що після have та has ви додаєте заперечну частку not. Як правило, використовується скорочена форма haven't або hasn't. Наприклад, We haven't seen our cousins for five years. Ми не бачили своїх двоюрідних братів та сестер протягом п'яти років. She hasn't sent any emails. Запитальне речення дуже легко утворити. На перше місце ви виносите запитальне слово, якщо таке є. What, where, why, how long і так далі. Це може бути не просто слово, а питальна фраза. Далі ви вживаєте have або has, тобто допоміжне дієслово виходить наперед. А наступне місце займає підмет, виконавець дій, і далі вже дієслово з закінченням E D або дієслово у третій формі. У відповіді використовуємо золоте правило кожного запитання. Якщо запитання починається з have, значить у відповіді має бути have, якщо це відповідь стверджувальна. Yes, yes I have. Якщо це відповідь заперечна, ви використовуєте ще й not. No, she hasn't, наприклад. For example, what have you done? Що ти накоїв? Has the dog eaten its food?
Yes, it has. No, it hasn't. З Present Perfect вживається безліч signal words. Про них я зніму окреме відео. А зараз попрошу вас натиснути на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео, поширте його усім, кому буде корисно. Thank you for your attention. Stay safe. Take care. See you here. Bye-bye.